Запрошуємо вас у атмосферу колекції Бельсона Оро. Вітаю! З вами компанія ЄМАМ'ЮКрейн. Представляємо вам ортопедичний матрац Оро, преміальна колекція Бельсона Оро. Зовнішній вигляд матраці є втіленням тихої розкоші, має стриманий та елегантний дизайн. Перший дотик дарує відчуття ніжності, налаштовуючи на відпочинок. Тканина чохла виконана з матеріалу нового покоління: мікромодал з онами срібла. Має ніжну шовковисту структуру, підвищену міцність і зносостійкість. Іони срібла створюють більш здорове і свіже середовище для сну, комфортний мікроклімат на поверхні виробу. Зовнішній вигляд матраця гармонійно доповнює бурлет з іміджовою вшивкою та інформацією про склад моделі, біркою, де є параметри, опис матеріалів та QR-код, за яким можна перейти на сайт. І ознайомитись зі сторінкою колекції. Чохлом Матраце є комфортний шар Тріо токодісета Уніка, що складається із трьох шарів, з'єднаних між собою технологією незалежної глибокої стобки. Перший шар витончена тканина мікромодал з іонами срібла, другий комфортна піна Гранде, яка покращує циркуляцію повітря між шарами, третій піна з ефектом пам'яті, меморія Уніка, що сприяє розслабленню. Комфортний шарт шертер, то кадісета уніка адаптується до контурів тіла, знімає напругу та дарує ефект на вагомості з першого дотику. А серце матраца мультипока 1000 – незалежний пружинний блок, що має тисячу пружин на квадратний метр, забезпечує більш точну точкову підтримку хребта. Підлаштовується під кожен сантиметр тіла, ніби довершений оркестр із тисячі струн. Стійкість конструкції та збереження ідеальної форми матраці забезпечує посилений євроборт із щільної піни по периметру виробу. Поміж пружинною основою та комфортним шаром знаходиться анатомічний шар «Дуо», Компо еластико. Він складається з двох високих шарів піни різної жорсткості та пружності ортоеластико та Анатомічний шар Дуо компо Еластико посилює ортопедичну підтримку пружиної основи, має швидке відновлення форми та дарує відчуття сну по-королівськи. Королівською є і висота матраца – 35 см. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 200 кг. Показник жорсткості 8 з 10. Показник комфортності 10 з 10. Гарантія 5 років. Рекомендований термін експлуатації 15 років. Матрац ОРО – вершина гармонії, розкоші та ідеальної підтримки для тих, хто цінує преміальний комфорт та прагне до найамбітніших висот. Слідкуйте за новинками компанії Yemam Ukraine на наших ресурсах. Ставте вподобайки, діліться враженнями у коментарях. До нових зустрічей у наших відеооглядах!